У нас в гостях Тетяна Монтян, відомий юрист, кандидат в депутати на двісті двадцять третьому окрузі, між іншим. І ми тут говоримо про те, що, наприклад, така точка зору пані Тетяни, що холод і погана негода а, самі просто поховають ці акції опозиції.
А головне – відсутність будь-яких реальних цілей, до яких варто прагнути.
Так? Яка реальна ціль могла би бути такою, щоб люди, не знаю, залишилися на Майдані попри все?
Пізно пити боржом, коли нірки в трусах. Тому що, коли перший раз вийшло багато людей, ці троє мали сказати, що я там буду президентом, я спікером, я там прем'єр-міністром, ми беремо на себе відповідальність
Тобто їм треба було оголосити про створення такого нового уряду, так?
тимчасового уряду, ну будь-якого органу, будь-якої інституції, яка готова перебрати на себе всю владу в країні, взяти на себе відповідальність і ризикувати сісти в тюрму за державний заколот, якщо все це провалиться. Вони цього не зробили, вони лузери, боягузи, їм патенти, хай йдуть гуляють. Вони втратили свій шанс. І країна разом з ними.
А,
Але це було передбачувано, від них, в принципі, ніхто нічого іншого і не чекав, хто їх добре знає.
ну, дивіться, ну, минулої неділі було більше людей, ніж позаминулої неділі.
А толку? А толку?
Ну, тобто, якщо перший раз це був шанс, потім другий шанс.
Слухайте, вибачте, я переб'ю. Офіційна заява ем ве ес у Фейсбуці. На Майдані Незалежності озброюють мітингувальників. Від народних депутатів України надходить інформація про те, що в так званих пунктах самооборони мітингувальникам роздають держаки від лопат та інші предмети, що можуть бути використані для спричинення тілесних ушкоджень.
Ой. Боже, яка міцна зброя!
Міліція попереджає про протиправність подібних дій та кримінальну відповідальність в разі їх вчинення. Правоохоронці будуть реагувати на правопорушення відповідно чинного законодавства. У З Г Ем Ве Ес України.
Нагнітають і ті, і інші.
А, яка мета ось таких такого постійного підігрівання?
Ну, нагнітають, одні залякують, намагаються сказати, що пацани, коли вас закриють, за вас ніхто не буде заступатися, ви будете сидіти в СІЗО, а це тріо буде, як і надалі, піаритись на сцені. Все ж очевидно, тому що ці дев'ятеро, які просто ні за що, ні про що поїхали в СІЗО, є попередженням всім іншим. Їх взяли як заручників, їх просто по повному безпреділу закрили з метою залякування всіх інших. Це ж очевидно.
Ну, бачите, не дуже якось вийшло залякати всіх інших.
Ну,
Заява міністра внутрішніх справ особисто на сайті Міністерства внутрішніх справ також з'явилася.
він, м'яко кажучи, не дуже популярна людина, і слухати його теж ніхто особливо не буде.
Він каже, що я вже, я публічно визнав провину окремих працівників, ну, але провину він визнав, але справ кримінальних не порушено.
Визнав, визнав, да, да.
Відповідальність за хід мирних зборів та їх наслідки повинні взяти на себе і їх організатори та політичні діячі, які виступають на них із різними закликами.
Логічно.
Він каже те, що він і мав би казати, а що від нього хтось чекав чогось іншого. Якщо він у відставку не збирається, що йому ще залишається казати?
Пропонує разом з організаторами унеможливлювати незаконні дії щодо працівників міліції.
Во, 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 во.
Подібні погрози, відповідно до закону, тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Працівники міліції винні в перевищенні своїх повноважень. Після ретельної перевірки будуть відповідати згідно українського законодавства. Ми розуміємо, вирішення питання з винуватцями побиття громадян на Майдані – перший крок до повернення суспільної довіри.
Да, да, да.
Ось як, ну, все-таки вони заговорили вже іншими словами.
Це почався велич... маленький злив, тобто ну треба ж кинути кістку людям, які туди виходять. Зовсім же ж кістку не кидати теж не можна, тому він кидає кістку, яку може, яку вважає за потрібне в даний момент.
Ну, якщо вже в цій термінології про кістки, чи, ну, не добре, я не буду так казати. В кожному разі, ну, напевно, як мінімум відставка Захарченка може погасити.
Добре, вас дуже порадує відставка Захарченка, якщо прийде на його місце такий самий відморозок.
Ну, дивіться, є, звичайно, але, ну, скажімо, так само, якщо завтра розпочнуться, наприклад, переговори,
Кого з ким?
ну, проанонсовані.
Президент сказав, що він завтра збереться з Леонідом Кравчуком, Леонідом Кучмою і Віктором Ющенком.
Угу, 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 угу.
Вони поговорять, і це буде вже початок до круглого столу з представниками опозиції.
Особливо Кучма. Якщо хтось не пам'ятає, що було в дві тисячі першому році при Кучмі, то я нагадаю, що більше трьохсот студентів ізмолотили в такий вінігрет, в порівнянні з яким оте побоїська зараз на Майдані, це дитячий елемент на галявині. Що зробили з біля як двадцятьма унсовцями, яких закрили за те, що вони кидали огорожі?
Акція «Україна без Кучми».
Да, да, я це пам'ятаю просто прекрасно, тому що тоді я захищала кількох унсовців. І прекрасно пам'ятаю, що там було, і прочитала біля сотні томів кримінальної справи. І тому саме Кучма – це та людина, з яким варто обговорювати ліквідацію наслідків заворушень. Це саме та людина, він дасть купу цінних порад. Просто дуже погана у людей пам'ять. Пройшло багато часу, і купа людей не вчить історію.
Ага. А, дивлюся, якісь є повідомлення про те, що начебто... Та ні, не бачу нічого такого.
Угу.
А, є якісь та суперечливі просто повідомлення, але ви бачите, що наші, е, наші люди, наші кореспонденти зараз перебувають там всюди біля різних барикад і е, в центрі, в урядовому кварталі, і не...
Головне, що сенсу в цих барикадах немає. Вони нікого не злякають, тому що немає реальних механізмів домогтися виконання якихось вимог, тим більше, що і тих вимог, власне кажучи, не висувається. Тому що сміховинна вимога, там, відставка уряду протягом сорока восьми годин здатна викликати уряду хіба що напади гомеричного реготу.
Mm.
Це ж очевидно.
Еспресо ТВ нібито показує штурм. Давайте подивимося, що вони там
Ну, давайте
Давайте глянемо.
показують, і який, який штурм це може бути.
подивимось. Кого штурмують?
Були повідомлення, що нібито е, біля... Е,
Що мені з американського номера прийшла ця смс-ка?
та, постійно йдуть якісь повідомлення про те, що ніби там в районі Бастіонної, власне, є якісь заворушення за участю...
Бастіонної?
Ні, не Бастіонної хіба?
Ні, звичайно ж, не ти що, це ж взагалі кріпосний.
Кріпосний.
Кріпосний, боже, а я казав Бастіонний.
Ні, насправді там наші журналісти кажуть, що там все нормально.
Нічого там не може бути, тому що ще рано.
Давайте...
Якщо щось і буде, то вночі, коли всі зіваки розбіжаться і залишаться тільки ті, кому більше нема куди йти.
Під ранок.
Угу.
Зараз рано когось там штурмувати чи щось там щось робити.
Я зрозумів.
Це треба взагалі з головою не товаришувати, щоб зараз когось там зачищати.
Отже, пані Тетяно, е, якщо повернутися зараз до е, виборчого процесу, який відбувається на двісті двадцять третьому окрузі. Е, я просто цим займаюся, оскільки ми також будемо, ми готуємо е, на неділю.
Та зрозуміло, що на окрузі буде вся журналістика Києва і околиць. Це якось ніхто в цьому не сумнівається.
Е, у нас просто був вчора е, пан Левченко, очевидно, один з претендентів на перемогу на цьому окрузі, власне, через те, що тоді не, через те і не було встановлені тоді результати, оскільки, оскільки він е, перемагав станом на, станом на попередні результати підрахунку. Е, залишається там Пилипишин. Як взагалі там зараз ситуація? Ну, просто багато хто каже, що якщо вже влада зараз, ну там, ми, ми казали про це і раніше, якщо не буде підписано Вільнюсі угоди, це означає, що ці вибори будуть зразком брудних виборів.
Що вам сказати? Я не думаю...
Але водночас зараз почалися всі ці події в Києві, наскільки це все коригує. Багато хто каже, що саме Левченко один з тих, хто дуже сильно виграє сьогодні від того, що відбувається, бо зрештою Майдан став його певною сценою.
Що вам сказати? Мої зустрічі з виборцями свідчать якраз про протилежне. Люди шоковані вихідкою «Свободи» по поваленню пам'ятника Леніну, особливо виборці старшого покоління. І я вам хочу сказати, що неможливо взагалі передбачити, які будуть умонастрої народу станом на неділю, тому що попереду ще шість днів. Опозиція все далі і далі втрачає через свою нездатність хоч щось конструктивне зробити з величезною народною підтримкою, яку народ продовжує демонструвати. Вірніше, це навіть не підтримка опозиції, це демонстрація ненависті до діючої влади.
Давайте включати Мустафу, він же включається.
Тому я не знаю, як повернуться умонастрої народу.
Тетяно, ви багато, от я вас, можливо, передчасно це запитую, бо у нас буде включення, але все-таки, ви багато критикуєте лідерів опозиції, кажете, що вони от там, значить, нічого не, не використали енергію цього протесту, ось, і вони от грають в якісь там брудні ігри з Льовочкіними, Клюєвим, Медведчуками чи ким там.
Угу. Да. Абсолютно. А вони зрозуміли, що вони, так вони і є ставлениками.
Так, це зрозуміло. Ми включаємо, а все, Мустафа з Лютеранської.
Угу. Що там цікавого?
Ну, багато.
Це якраз де там цей кріпосний провулок, так?
Ні, це Лютеранська, це, це
А, це
Це
Банкова.
лют...
Тобто це такі...
лютеранська, це від Хрещатика вверх.
Чекайте, а кріпосний це де? Це аж під ем ве ес чи що?
Та ні.
Це вулиця, яка з'єднує Інститутську і Шовкови, і е, Грушевського.
І Грушевського.
Навіщо? Тобто вони від...
На рівні там, де школа «Динамо» чи як там.
Угу.
Я...
вишукуються спиною до Беркуту,
Ну, Грушевського і Інститутського.
Тобто це внизу.
Коротше, там теж
зв'язуючись
Почекай, нема так,
нічого цікавого.
е, таким
нема, нема такої вулички.
З'єднує.
Там є Садова,
ланцюгом
Там, де кріпо...
потім є, потім є Шовковична.
рух. А що стосується Беркуту, то тут не Беркуту, тут М В С, їх тут небагато, тобто я, може, ну, чоловік двісті, не більше.
Поки що ніхто нікого
Е, позаду ви бачили, просто стоять люди, які в формі і в, е, з протигазами, я не знаю, хто це такі. От зараз такий кордон вишукувався на вулиці Санторянській, тобто не доходячи до Банкової, е, з лівого боку стоять оце представники е, Майдану, з правого боку бачите Беркут. Що тут відбувається, поки що невідомо, чому вони вишукувалися, теж невідомо. Скажіть, будь ласка, у вас є якась інформація, це прес-секретар Олега Тягнибока?
Ні, станом на цю годину немає жодної інформації. Знаємо лише, що Олег Тягнибок, прорвавши щільні кордони Беркуту, йому вдалося зайти всередину на територію.
Тобто він зараз там.
Він зараз там, ми чекаємо від нього оперативної інформації.
Ви можете пройти туди, чи звідти люди можуть проходити?
Ні, нас не пропускають по жодних посвідченнях, ні по посвідченнях преси, ні по посвідченнях помічників народних депутатів.
Ага, дякую. До речі, дійсно, пресу туди теж не пускають, тобто це, ну, мабуть, наказ старшого.
Дякую.
А давайте подивимось, скільки там людей з цього боку буде. Краще, а преса може туди проходити? Може преса туди проходити? Ні? Тут пресу теж не пускають. От е, ви тут бачите. Звідси вже видно, що там е, поза заградом міліції стоїть намет. Один, другий, наскільки я пам'ятаю, в день там стали чотири чи три. Тут от стоїть, е, ну, звідки не видно, барикади. Там вже підійшов
Так. Включатися до нас. А, вона включається в нас при, з урядового кварталу. Давайте подивимось.
Да, говорити?
Це громадське телебачення. Ми знаходимося на вулиці Лютеранській. Тут люди, тут збиралося, зібралося дуже багато людей. Це підступи до вулиці Банкової. А ми тут бачимо, сюди підтягнулися люди, це мітингувальники, але так само тільки що ми бачили групу людей, може десять людей з такими залізними кийками, і почалися легкі провокації. Дуже близько вони почали підходити до правоохоронців. Але зараз відступили, почали мітингувальники кликати назад, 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 щоб не підходити близько. Зараз ми можемо показати, як вони вишиковуються в одну лінію для того, щоб не допустити провокацій. Зараз ми ближче покажемо. Тут є Олег Тягнибок. Тут є Олег Тягнибок, власне, він і закликав всіх відступати назад, для того, щоб не було провокацій. Ось тут люди стали в таку живу огорожу, щоб провокатори не підходили до беркутівців, до внутрішніх військ, для того, щоб не провокувати і не сталося ніяких бійок. Бо буквально дві хвилини тому був звук і було видно,
А чому вони відтіснили? Вони ж стояли там, вони відтіснили людей сюди.
хто відтіснив кого.
От міліція, вони стояли там.
А відтіснили людей сюди, вони просто перекрили, виходить звідси вхід людям, напевно.
Ага, перекрили, люди там є, значить, так?
Туди журналісти можуть. Окей, ми з громадського телебачення.
Заходьте, заходьте.
Зараз ми подивимося.
Представити і все нормально.
Тут ми зустріли нашого колегу Мустафу. Ми теж стрімимо.
Ми зайдемо через те. Це в нас Тетяна, в нас така гарний редактор, який знає, де всі знаходяться. Вибач, будь ласка, дякую вам за те, що ви є.
Добре, отже, дякуємо.
Оце громадське дві. А, а скажи мені, будь ласка, Ганна, ти була тут з самого початку?
Я тут прийшла буквально за кілька хвилин до тебе. Я бачила, що почали підтягуватися люди, от, власне, в той момент почали підтягуватися люди.
Угу. Ага, все зрозуміло.
Отже, ми зустріли Мустафу. Ми не знаємо, хто з нас саме в ефірі зараз, але просто місце подій важливе, могли бути бійки, це було дуже на це схоже. І тому і я, і Мустафа опинилися в одному місці.
Лютеранський перетин, перетин вулиці Банкової.
Отже, нічого такого надзвичайного в- на вул- на вулиці Лютеранській, там, де вхід на Банкову в адміністрацію президента, особливо нічого немає, все більш-менш в нормі. Е, Тетяно, у мене все-таки до вас запитання. Ви критикуєте лідерів опозиції, водночас ви не пропонуєте їм, ну, якоїсь, не пропонуєте людям якусь альтернативу. Очольте цей процес.
Цим трьом, цим трьом пропонувати просто немає що. Вони апріорі не здатні виконати ніякі рекомендації, тому що їх троє. Вони мають поділити оцей протестний ресурс між собою за якимось алгоритмом, за якоюсь схемою.
Угу.
Вони мають зафіксувати якимось чином свою домовленість.
Угу. Угу.
Вони не вміють це робити.
Нет трансляции, говорят. Секундочку. Точно нет?
А,
Сейчас, секунду.
ну, в мене немає тут.
Ми не в ефірі?
Можливо, в мене в ефірі.
Порвалася трансляція?
О, фу-фу-фу-фу-фу.
Наші глядачі реагують.
Буянять? Зараз я вам на пальцях поясню, що відбувається. Це ж дуже просто.
Зараз трансляція з'явиться і.
Зараз, зараз, зараз. Ось ми маємо ресурс. Ось.
Дочекаємось трансляції.
Ні, я зрозуміла, я просто намалюю, щоб вам показати. Віршик знаєте дитячий? Мы делили апельсин, много нас, а он один.
Угу. Угу.
Оце от класична ілюстрація.
Апельсин
Апельсин – це люди, які вийшли на вулицю. Троє нас – це оці троє, які кожен хоче цим скористатися. А як його поділити так, щоб всім хоч щось залишилося, вони не вміють. Тому що в країні діє один алгоритм поділу. Переможець отримує все. А тут немає можливості хоч комусь перемогти, тому що їх троє, вони один без одного нічого не варті, і поділити ресурс не вміють.
У нас інтернет лежить, так?
Я ж сьогодні написала, що це загальна всеукраїнська проблема, що у нас немає алгоритму поділу спільного ресурсу ані в праві, ані в правовій традиції, ані в законодавстві.
Інтернет лежить.
І нарешті, хоч до моєї довіреної особи сьогодні це дійшло, хоча я сто п'ятсот разів казала, і для мене сьогодні був шок, що моя довірена особа Діма Назарет цього не знає.
Є. Є ефір, здається.
Ну чо?
Так, ми є в ефірі? Ми, здається, в ефірі.
Ефір йок?
Так, все в порядку. У нас була інформація.
Розкладіть на пальцях.
Так.
Давайте.
Дивіться, все дуже просто.
Малюйте апельсин.
Дитячий віршик.
<laughs>
Мы делили апельсин, много нас, а он один.
Так.
Ми маємо спільний ресурс трьох опозиціонерів. Це люди, які вийшли на вулицю, які палко ненавидять злочинну владу Януковича і його шобли, і мають якимось чином монетизувати цю ненависть у якісь реальні владно-розпорядчі повноваження.
Так. Угу.
Але тут виникає проблема.
Угу.
Я штовхаю цю тезу, скільки себе пам'ятаю, що інституцію може перемогти лише інша інституція, більш потужна. Ми маємо інституцію, організацію злочинну Януковича сотовариші, яку треба перемогти. Це серйозна та міцна інституція, яка гвалтує країну вже багато років.
Так.
Для того, щоб її перемогти, треба створити ще більш міцну Серйозну структуру, інституцію, яка могла б перемогти ту, що зараз при владі.
Угу. Угу.
Ми маємо трьох, які апріорі не здатні на створення ніякої інституції. Ми мали інституцію Юлії Володимирівни, теж серйозну та міцну інституцію.
Угу.
Як би я не ставилася на Ю-, до Юлії Володимирівни, а як я до неї ставлюсь, це загально відомо, я не можу заперечувати, що вона створила дійсно серйозну і міцну інституцію, яка ледве не перемогла на президентських виборах. Якщо б перемогла Юлія Володимирівна, то в зоні сидів би Янукович та товариші. А скільки у нас немає в країні інших алгоритмів, крім як переможець отримує все. Це людоїдський алгоритм, тому що навіть Дон Корлеоне казав, що переможений повинен мати можливість отримати шматок своєї пайки і уповзти, зализувати рани у куточок і мати іншу спробу.
Алло, Люда. Та, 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 виходить, виходить.
Зараз ми маємо апельсин у вигляді величезного ресурсу людей і трьох, які не вміють створювати інституції.
двадцять два десять середу. Та, окей, домовились.
Угу.
Удар інституції створювати не вміє. Ніхто ніколи не бачив ударівця, який махав би прапором безоплатно. Тягнибок колись мав більш-менш притомну інституцію до того, як почав торгувати фуфломіцином, до того, як стало відомо, що Фаріон комуністка, до того, коротше, як вони почали торгувати своїми владно-розпорядчими повноваженнями і від них повідмовлялися купа юношей бледних со взорами горящими, які раніше на них працювали безплатно. Зараз цього немає, удар дуже сильно впав. Далі, що ми бачимо? Яценюка, який допрацьовує на ресурсі Тимошенка. Сам він створити нічого не здатний. І ми бачимо їх всіх трьох, які мають між собою нерозв'язувані протиріччя. Вони не мають ні схеми, ні алгоритму, ні механізму поділити цей апельсин так, щоб один одного не кинути, щоб кожному щось залишилося. Якщо б вони вміли щось ділити, можливо, у них би щось вийшло. Якщо б вони публічно домовилися між собою, що в разі перемоги злочинної влади один з нас отримує це, інший це, третій це. Вони б це розписали публічно для всього суспільства, суспільство знало, заради чого воно стоїть на Майдані і туди виходить, і тоді б це був би не просто протест ненависті до діючої влади, а люди бачили якусь конструктивну ціль перед собою. Ці троє ні на що подібне не здатні. Я вже сказала, що це загальна українська проблема. У нас немає ані в законодавстві, ані в правовій традиції ніяких взагалі механізмів поділити спільний ресурс так, щоб ніхто не залишився кинутим, щоб люди довіряли один одному і могли укласти між собою угоду. Ці троє так само не можуть поділити цей ресурс, як у нас звичайні люди не можуть поділити в суді, наприклад, спадщину чи ще там щось подібне. Все елементарно і починається з базового рівня.
Так що ви їм пропонуєте? Що їм треба, що їм треба було зробити?
Я їм, їм вже пізно щось пропонувати.
Ну добре, давайте повернемося тиждень назад.
Суспільству треба тиждень назад.
Коли вийшов мільйон людей на вулицях, що їм треба було сказати?
Да, вони повинні були б сказати, ні, вони повинні були б просто сказати, що ми між собою домовилися, що коли ми повалимо злочинну владу, то весь наявний в країні владно-розпорядчий ресурс ми поділимо між собою в такій пропорції.
Іти громити Банкову, захоплювати, що треба було? Так.
Ми публічно це заявляємо, ми виконаємо цю домовленість. Люди, повірте нам, ідіть за нами. Все. А скільки вони не здатні домовитись між собою, навіть не знають, що про це треба домовлятись, у них нічого не вийшло. Я знала, що у них нічого не вийде, тому що я знаю цих людей, знаю їх можливості. Я відразу сказала, що ну нічого вони не зроблять. Це не ті люди, які здатні створювати якісь інституції, а тим більше вони не здатні створити інституцію, яка здатна перемогти таку серйозну і міцну злочинну організацію, як злочинна організація Януковича сотоварищі.
У мене тут немає питань.
Що зараз, що, що зараз можна зробити? Ну, от, от цим, цим людям що робити, які зараз на Майдані?
Нічого. Додому йти і готуватися до наступних виборів. Все. Більше зробити, да, а можливо, щось станеться раніше.
До виборів п'ятнадцятого року.
У нас же ж в країні кожен день щось стається.
Вже сталося раніше. Ну ви подивіться, вже сталося раніше.
Ні, так сталося, але всі виявилися, хто міг щось зробити, не готовими до цього. От і все. Треба шукати слушної нагоди наступної. В нашій країні може знову-таки станеться все, що завгодно. Якщо зараз фронда така з'явилася, то вона ж нікуди не зникне. Тобто заколот можна пригасити, людей можна змусити затаїтися, але ми бачимо реальну конфронтацію між Януковичем та сімейниками і олігархами, у яких віджимають уже в внутрішньовидовій боротьбі. Тому що вже пограбували всіх і почали грабувати своїх. І, звичайно, колишні свої незадоволені влаштували фронду. І ця фронда, повторюсь, нікуди не зникне, і в яких формах вона прорве черговий раз, ніхто не знає. Це треба або сідати домовлятися, щоб просто переконати, підтримати не Кличка, знову таки Януковича. Це ж, звичайно, що прихильники Януковича будуть вмовляти підтримати Кличка, а не Януковича теж, і будуть оці торги вялошатаючіся, а далі може стати все, що заманеться. Але зараз ситуація вичерпана. Вона була вичерпана тоді, коли вцілів Азаров. Все, після цього все решта тільки содрогання. Скільки б людей не вийшло, конструктиву немає, реальних цілей немає, стояти нема за що. І це треба просто визнати, це не є слабкістю, це є мудрістю. Але не до всіх це доходить відразу. Хтось здатен визнати це негайно, тут і зараз, і сказати, да, так воно і є, а комусь треба ще побігати по майданах. А сенс?
Це, звичайно, жорстоко те, що я кажу, але я кажу так, як воно є. Якщо хтось може спростувати, показати якийсь реальний план оцих трьох, а інших у нас, вибачте, немає, будь ласка, я готова послухати, але, на жаль, реального плану йок. І це правда, яка б вона сумна не була.
Добре, будемо дивитися за розвитком ситуації. Спасибі вам.
Так, щасливо, спасибі вам.
Так.